Buongiorno caro studente, iniziamo la lezione 14, presente indicativo, verbi di prima coniugazione. Нарешті ми дісталися дієслів у теперішньому простому часі. У цьому уроці ми розглянемо дієслова першої дієвідміни і вивчимо декілька дуже важливих дієслів, які дозволять тобі формувати досить цікаві речення. Розпочинаємо. Iniziamo!
Presente indicativo. Теперішній простий час. В італійській мові є три дієвідміни. Це дієслова, які закінчуються на аре, ере або іре. У цьому уроці ми розглянемо дієслова першої дієвідміни. Ось як відмінюються ці дієслова. Візьмемо для прикладу дієслово abitare – жити, проживати. Забираємо закінчення аре та додаємо закінчення в залежності від роду і числа дієвої особи. Наприклад, io abit плюс закінчення о, io abito – я живу. Ось закінчення, які тобі треба запам'ятати. Io – я, о, tu – ти, і. Lui, lei – він, вона, а. Noi – ми, iamo. Voi – ви, iate. Loro – вони, hanno. А зараз прочитаємо відмінювання цього дієслова. Abitare. Io abito. Я живу. Tu abiti. Ти живеш. Lui, lei abita. Він, вона живе. Або ви, поважна форма, живете. Noi abitiamo. Ми живемо. Voi abitate. Ви живете. Loro abitano. Вони живуть. Будь ласка, зверни увагу на зміни у наголосі. Noi і voi наголос перейшов на закінчення amo, ate. Loro наголос повернувся на першу голосну. Un esempio, приклад. Dove abiti? Де ти живеш? Abito qui. Я живу тут. Як бачиш, в італійській мові немає необхідності використовувати особисті займенники перед дієсловом. Наприклад, dove tu abiti, io abito qui. Зазвичай ми їх використовуємо тільки коли хочемо підкреслити, хто саме виконує цю дію. Перейдемо до наступного дієслова. Вивчати, навчатися. Studiare.
Ascolta e ripeti insieme a me. Слухай і повторюй разом зі мною. Io studio. Я навчаюсь, я вивчаю. Tu studi. Ти навчаєшся. Lui, lei studia. Він, вона навчається. Noi studiamo. Ми навчаємося. Voi studiate. Ви навчаєтесь. Loro studiano. Вони навчаються. Un esempio. Che cosa studi? Що ти вивчаєш? Studio la lingua italiana. Я вивчаю італійську мову. Будь ласка, запам'ятай цю фразу, вона може тобі стати на пригоді. Il prossimo verbo, наступне дієслово. Pensare – думати. Io penso – я думаю. Tu pensi – ти думаєш. Lui, lei pensa – він, вона думає. Noi pensiamo – ми думаємо. Voi pensate – ви думаєте. Loro pensano – вони думають. Un esempio. Tu pensi che sarà un bambino? Ти думаєш, що це буде хлопчик? Penso che sarà una bambina. Я думаю, що це буде дівчинка. Запам'ятай, un bambino – хлопчик, una bambina – дівчинка. Il prossimo verbo. Наступне дієслово. Lavorare – працювати. Запам'ятай також, il lavoro означає робота. Insieme – разом. Io lavoro – я працюю. Tu lavori – ти працюєш. Lui, lei lavora – він, вона працює. Noi lavoriamo – ми працюємо. Voi lavorate – ви працюєте. Loro lavorano – вони працюють. Un esempio. Lei lavora molto bene. Ви працюєте дуже добре. Ecco il premio. Ось премія. Il prossimo verbo ascoltare, слухати. Io ascolto, я слухаю. Tu ascolti, ти слухаєш. Lui, lei ascolta, він, вона слухає. Noi ascoltiamo, ми слухаємо. Voi ascoltate, ви слухаєте. Loro ascoltano, вони слухають. Un esempio. In macchina ascoltiamo la radio. У машині ми слухаємо радіо.
Il prossimo verbo parlare. Говорити, розмовляти. Io parlo. Я говорю. Tu parli. Ти говориш. Lui, lei parla. Він, вона говорить. Noi parliamo. Ми говоримо. Voi parlate. Ви говорите. Loro parlano. Вони говорять. Un esempio. Parli molto bene l'italiano. Ти розмовляєш дуже добре італійською. Grazie. Studio l'italiano da 6 mesi. Дякую. Я вивчаю італійську 6 місяців. Il prossimo verbo. Giocare, грати. Il gioco, гра. Io gioco, я граю. Tu giochi, ти граєш. Attenzione, увага на літеру H. Lui, lei gioca. Він, вона грає. Noi giochiamo. Ми граємо. Attenzione alla lettera H. Voi giocate. Ви граєте. Loro giocano. Вони грають. Un esempio. Giochiamo a tennis oggi? Пограємо у теніс сьогодні. No, giochiamo a calcio. Ні, граємо у футбол. Запам'ятай, ricordati, oggi, сьогодні. Il prossimo verbo amare, любити, кохати. L'amore. Звичайно, ти знаєш це слово любов, кохання. Io amo, я люблю. Tu ami, ти любиш. Lui, lei ama, він, вона любить. Noi amiamo, ми любимо. Voi amate, ви любите. Loro amano, вони люблять. Un esempio. Caro, mi ami? Любий, ти мене кохаєш? Ti amo tantissimo. Я тебе кохаю дуже сильно. Il prossimo verbo guardare, дивитися. Io guardo. Я дивлюся. Tu guardi, ти дивишся. Lui, lei guarda. Він, вона дивиться. Noi guardiamo, ми дивимось. Voi guardate, ви дивитесь. Loro guardano, вони дивляться. Un esempio. Tutta la famiglia guarda la TV. Уся сім'я дивиться телевізор.
Il prossimo verbo comprare, купувати. Io compro, я купую. Tu compri, ти купуєш. Lui, lei compra, він, вона купує. Noi compriamo, ми купуємо. Voi comprate, ви купуєте. Loro comprano, вони купують. Un esempio. Compriamo sempre la frutta qui. Ми купуємо завжди фрукти тут. Запам'ятай, ricordati, sempre, завжди та qui, тут. Il prossimo verbo cucinare, готувати. La cucina, кухня. Il cuoco, кухар. Io cucino, я готую. Tu cucini, ти готуєш. Lui, lei cucina, він, вона готує. Noi cuciniamo, ми готуємо. Voi cucinate, ви готуєте. Loro cucinano, вони готують. Un esempio. Cuciniamo la torta oggi? Приготуємо торт сьогодні? No, oggi cucino i biscotti. Ні, сьогодні я готую печиво. Il prossimo verbo mangiare, їсти. Io mangio, я їм. Tu mangi, ти їси. Lui, lei mangia, він, вона їсть. Noi mangiamo, ми їмо. Voi mangiate, ви їсте. Loro mangiano, вони їдять. Un esempio. Perché non mangi? Чому ти не їси? Non mangio questa pasta. Я не їстиму цю пасту. Non è buona, вона не смачна. Il prossimo verbo arrivare, приїжджати. Io arrivo, я приїжджаю. Tu arrivi, ти приїжджаєш. Lui, lei arriva, він, вона приїжджає. Noi arriviamo, ми приїжджаємо. Voi arrivate, ви приїжджаєте. Loro arrivano, вони приїжджають. Un esempio. Arriva la nave, veloce! Прибуває корабель, швидше. Повторимо всі дієслова на аре, які ми вивчили сьогодні. Abitare – жити, проживати. Studiare – вивчати, вчитися. Pensare – думати. Lavorare – працювати. Ascoltare – слухати.
Parlare – говорити, розмовляти. Giocare – грати. Amare – кохати, любити. Guardare – дивитися. Comprare – купувати. Cucinare – готувати. Mangiare – їсти. Arrivare – приїжджати, прибувати. Ottimo! Дуже добре! Ти молодець! Це був чудовий і дуже важливий урок. Я сподіваюся, що ти вивчиш ці дієслова і почнеш їх використовувати в твоїй практиці італійської мови. Ci vediamo presto! Побачимося скоро! Ciao! Бувай!